Вінницькі студенти займатимуться бізнесом. У місті стартував 5-й ювілейний всеукраїнський чемпіонат зі стратегічного менеджменту. Аби стати реальним директором віртуальної бізнес-компанії, необхідно навчатись на 3-му, 4-му чи 5-му курсі та мати уявлення про те, як управляти підприємством, а також зареєструватись на сайті організаторів. Під час змагань учасники вивчатимуть історію розвитку вигаданої компанії, аналізуватимуть її фінансовий стан, оцінюватимуть потужності, позицію на ринку та потенціал її розвитку.
Команда принимает решения касательно 60 показателей, около 60, 66, если я не ошибаюсь. Это цены на продукцию, количество произведенной продукции, реклама, время сборки, кто будет продавать, какие вознаграждения, какие комиссии им платить и какие инвестиции, кредиты делать. Так длится 5 кварталов, и после каждого квартала еще команде, скажем так, отображается такой показатель, как курс акций. И та команда, у которой на конец пятого квартала будет наивысший курс акций, и победит в данном, ну, в конкретном этапе.
Результати командної роботи аналізуватиме комп'ютер. Залізний суддя оброблятиме дані та видаватиме звіт, в якому учасники зможуть побачити усі свої прорахунки.
Студент попадає в реальну ситуацію, яка якби стимульована, як скажімо так, моделюється. Да. І, скажімо, практичні навики напрацювати саме в такій роботі набагато буде, ну, корисніше.
Команда, яка переможе в українському турнірі, безкоштовно полетить на міжнародний фінал, котрий проходитиме в одній із 40 країн-учасниць. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».